Любі друзі, на связи Тимошик Картошик. І сьогодні ми граємо в ресторан тайкун 3. Він, по-моєму, вже відкрився, він, по-моєму, не був відкритий. А поки що беремо столик для цих двох клієнтів. І зараз буде готувати хавку. Що ви хочете? Дайте мені. А, беріть меню там поки що. Дивіться, що ви будете хавати. Ще вам надо? Ну давай. Все, пошли. Ідіть за мною, що ви стоїте? Заходьте. Це що було? Що це за жест був? Що це за жест був? Ви хочете котлети по-київськи. Готувати. Змішати. О боже. Скільки замовлень треба взяти. Ой-ой-ой. Готувати. Де? Що? Змішати. Що я роблю? Та йо-моє, ну скільки можна? Де піч? Смажити. Та дайте замовлення своє, я щас буду все готувати. Готувати! Готувати! Йо-моє, та скільки замовлень? Завершити, змішати. Змішати. Нарешті я вже все доробив і можна віднести. Та в смысле не можна. Та я не все ще доробив, треба іще три, по чотири рази змішати і зробити, і смажити. Тепер я все зробив, відносимо клієнтам нашу хавку, яку ми зробили. Так, на. Я ж тобі дам. На. І на. Все, хавайте. Я тут потоптаюся, щоб було смачніше. Там приправа на моїх ногах осталась, бо я її по кухні розсипав. Так, а чого тільки 22 долари? Це дуже мало. Як для заклада. Капець. Зібрати посуд. Опять 22, це мало дуже, серйозно. Мені треба якогось працівника найняти. О. Я хочу шефа Ірину. А, ні, це Софія. Ні, шеф Юго. Юго! Юго! Мені не треба сервер, мені треба шеф. Ірина, Лука. Так. Давайте проходите вот сюда вот. Та ё-моё. На. Проходите. Це що за подарок? Щоденна винагорода. Ну давай. О, Сотка мені в карманчик. Хорошо, але для Юго треба 250. Зараз буду вам робити ці котлети по-київськи, які мене вже задовбали їх готувати. Я беру борщ! Нарешті у мене є хоча б ще одна страва, тільки у мене та одна котлета по-київськи підгоріла. Чуть-чуть. Ну, случайно. Ну я не хотів. Що, їжте на здоров'я. Поки я цьому челіку віднесу котлету по-київськи. По пожареності. На, їж. Хавай. Що ждеш? Зараз приготуємо ще одне замовлення. А чого він? А, бо ще йому другу не принесли хавку. Так, поки що готуємо очередну котлету по-київськи, а я поки що перейду, бо тут мені шумлять. Все, так нам набагато краще, бо ніхто вже не шумить. 22 долари. Я їм чуть підгорівші страви приніс. Ну, я його не замітили. Вони аж чорні були. Це такий тип підсмажки. Зараз я зроблю вам Юго. Шеф Ірина. А ви нормальні, що це чоловічої статі, яка Ірина? Ладно. Столик для двох. Вот, пожалуйста. А де шеф? Юго, ти чого тут стоїш? Давай работай иди. Ти чого тут став, блін? Кукушка. Надо тут от сделать їм замовлення. А, вони ще нічого. А чого ви всі котлети хочете? Що, борща не хочете? Я ж взяв борща. Ну ладно, буду готувати котлети. Все, у мене шеф работає нарешті. Я не маю його учити, як в ресторан тайкун 2. Там його треба було ще й учити. Так, сюди сідайте. Котлету по-київськи, зараз я вам принесу, не переживайте. Ну вот ваша котлета по-київськи, їжте на здоров'я. Давайте борщ, ну хоча б хтось. Ну, борщик беріть. Ура, вони двоє захотіли борщ. Готуй борщ. Чого стоїш? Готуй борщ. А, я ще не взяв замовлення. Все, готуй борщ. Що, помідор? Кастрюлька. Вот. День два. Хорошо, зібрати посуд.
Що це? Це був буряк чи помідор? А де у нас помідор? А де холодильник? А, вот уже два борща зготувалось. Вот вам один борщик. Вот вам другий борщик. Кстати, пацани, у мене є новина. Я буду робити самодільну машину, я буду про це знімати відео. І, кстати, після цього відео я зніму відео там, де як важко монтувати відео і як важко бути блогером. Так що я вам покажу. Зніму, як я монтую, і будемо бухтіть о життя. О, денежки. Що ви хочете? Що ти хочеш? Він два замовлення. Вони два замовлення взяли. У-ху-ху. Хорош. Мені 20% дали ці грошей. А ти поки що готуй давай. Хорошо. Надо почекати, поки сервер йшов. А що таке? А хто такий вообще сервер? Шеф. Ірина! Це чоловічої статі, яка Ірина? Мені треба Софія, може. А, Софія це цей. Як його? Та як його звати цього? Та боже, я забув! Офіціант! Точно. Проходіть. О, забираємо замовлення. Вот тобі котлета по-київськи. І вот тобі котлета по-київськи. Все, так лучше. Їжте на здоров'ячко. Тільки мені котлета по-київськи не нравится. Так вот, ви ще хочете. Давай, давай готуй, що ти стоїш. За що я тобі деньги плачу? Чи я не плачу деньги? Я не знаю. Хорошо, меню це що таке? Музика. Звичайно, саундтрек ресторану. Ну давай. О, так лучше. Все, заховайся. Котлета по-київськи, що, хто заказував? На. Зібраємо посуд і зібрати нагороду. Закуски, пельмені, якийсь суп. Давай пельмені. А, це вареники. Додати до меню. Жаль, що напоїв більше немає. Банка для чайових. О, піднос! У мене недостатньо грошей. О, 40 баксів дали. А, ти вже приготував. Я тебе тільки що накричав. На, держи. Так. Що? Де клієнти, алло? Скільки у мене зірок?
Понятно. Так, ні, я хочу якось по-іншому назвати цей ресторан, а то беконс ресторан якось. Ні, ну не в'яжеться. Сідайте! О, збираємо посуд. Розсадіть 5 груп клієнтів. Хорошо. О, бабосики. Борщ хочете, хорошо. Хочеш. Що у нас є? Банка для чайових. Ми підно! Напої! Кухня другого рівня. Це що таке? Розблокуйте промислові кухні в режимі будівництва, які готують їжу швидше та покращують її оцінку. Понятно. Хорошо. Делай борщ. А, ты уже сделал так быстро. Де борщ? А, все, я. Так. На, сідай, пожалуйста. Заходь, сідай. Скільки там? О. У. Котлета по-київськи найдорожче коштує. Так що хай побільше замовляють котлет по-київськи. Що? Так, що ви ще хочете? Вареники! Даня вареник! Хорошо. Ти типа вареники робиш? Водичка, да, він вареники робить. І котлету по-київськи ще одну. Хорошо. Так, вареники хто хотів? На, бери свої вареники. Боже. А ти що тут стоїш? Ти хто вообще такий? Шеф Луїджі. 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 Котлета по-київськи. О. Хорошо. Так. Ще, вот, еще одна котлета по-київськи. Забирай. Юго. Першого рівня. Ще хочете котлети по-київськи? Хавайте. Поки що. А поки що хай шеф мій готовить все. Так, що там у нього по составу? Ой, не меню, мені треба оці от. Що? А, ні, не можу. Ладно. Котлет. О, все, оцей. Оці поїли. 31 бакс. Нормально. О, тепер можу щось відкрити. Можу відкрити. Банка для чайових. Так, розблоковано. Банка для чайових. Я хотів би її поставити сюди на столик. Хоча ні, сюди от, на кухоньку. Давай на кухоньку постав. Банка чайових, ти куди улетіла?
Так. От тут от поставлю. В смысле? О, у мене тільки 3 бакса! Так, сейчас я приду. Все, я тут. Ой. Так, ви сюди. Ну, я думаю, що на цій прекрасній ноті ми будемо закінчувати цей випуск. Але знайте, ще буде друга серія. Так що всім пока що пока.